Доброго суботнього ранку, дорогі брати і сестри! Сьогодні, 19 липня 2025 року, у православних храмах на літургії читається послання святого апостола Павла до римлян, глава 9, вірші з 1 по 5. Истину глаголю о Христе, не лгу, послушествующи ми совести моей Духом Святым, яко скорбь ми есть велия и непрестающая болезнь сердцу моему. Молил быхся бо вам аз отлучен быти от Христа по братии моей, сродницах моих по плоти, иже суть Израильте, ихже всыновление и слава, и завети, и законоположение, и служение, и обетования, ихже отцы, и от нихже Христос по плоти, сый над всеми Бог, благословен во веки. Аминь. Кажу правду в Христі, не обманюю, як свідчить мені моє сумління через Духа Святого, що маю велику скорботу і невпинну муку для серця свого. Бо я бажав би сам бути відлучений від Христа замість братів моїх, рідних мені тілом. Вони, ізраїльтяни, що їм належить синівство, і слава, і заповіти, і законодавство, і богослужба, і обітниці, що їхні й отці, і від них же тілом Христос, що Він над усіма Бог, благословенний навіки. Амінь. Євангеліє від Матфея, глава 9, вірші з 18 по 26. Сия ему глаголющу к ним, се князь некий пришед, кланяшеся ему, глаголя, яко тщи моя ныне умре, но пришед, возложи на ню руку твою, и оживет. И востав Иисус, по нем иде, и ученицы Его. И се жена, кровоточива 12 лет, приступльши созади, прикоснуся воскрилию ризы Его, глаголаше бо в себе: аще токмо прикоснуся ризе Его, спасена буду. Иисус же обращся и, видев ю, рече: дерзай, тщи, вера твоя спасе тя. И спасена бысть жена от часа того.
И пришед Иисус в дом княж, и виде сопца и народ молвящ, глагола им: Отыдите, не умре бо девица, но спит. И ругахуся Ему. Егда же изгнан бысть народ, вшед ят ю за руку, и воста девица. И изыде весть сия по всей земли той. Коли він їм казав це, приступив один начальник і, вклонившися, мовить йому: Дочка моя тільки що померла. Прийди-но, поклади на неї свою руку, і вона оживе. Підвівсь Ісус і пішов за ним, і учні Його. І от одна жінка, що 12 років не здужала на кровотечу, приступила ззаду і доторкнулась до краю його одежі. Казала бо сама до себе: Як тільки доторкнуся до краю його одежі, видужаю. Ісус же, обернувшись, побачив її і каже: Бадьорся, дочко, віра твоя спасла тебе. І видужала жінка від тієї ж години. А коли Ісус прибув до дому начальника і побачив там сопільників і юрбу схвильовану, сказав: Уступіться, бо дівча не вмерло, а спить. І насміхалися з нього. Як же випроваджено людей, він увійшов, взяв її за руку, і дівча встало. Чутка про це розійшлась по всій тій країні. Усім гарного суботнього дня, молитовного і покаянного настрою в підготовці до сповіді і святого причастя.